Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Оперативники Ковельського районного управління поліції розшукують безвісти зниклого Козуба Ігоря Леонідовича 16 листопада 1986 року народження, жителя Ковеля. У четвер, 14 березня, близько 22:30 чоловік виїхав із дому на своєму автомобілі BMW X5 та не повернувся, інформує у Фейсбуці поліція Волині. Громадян, яким відома будь-яка інформація про зниклого, просять повідомити поліцію за номером 102. Для перебування в 5-кілометровій ділянці від держкордону у межах Волинської області тепер необхідні перепустки. Про це повідомив начальник Волинського прикордонного загону Сергій Лозінський під час брифінгу в ОДА.
Відповідно до законодавства України, а саме постанови Кабінету міністрів номер 1147 про прикордонний режим, 7 грудня 2023 року урядом України було внесено зміни в цю постанову. Цими змінами, зокрема, передбачено, що, як я вже казав, громадяни України та інші особи можуть в'їжджати, перебувати, пересуватися, проживати або проводити будь-які роботи в прикордонній смузі, тобто на ділянці місцевості від державного кордону на глибину до 5 кілометрів при наявності дозволу встановленого зразка.
Перепустка діятиме на безстроковий термін лише для мешканців населених пунктів, які знаходяться у зоні прикордонної смуги. Водночас дозвіл на перебування працівників підприємств надається на один рік. Також волинянам віком до 18 років він надається за зверненням одного з батьків чи опікунів.
Де і як отримати такі дозволи? Видача таких дозволів на в'їзд, перебування, проживання, проведення робіт і пропуск в прикордонну смугу здійснюється безпосередньо органами Державної прикордонної служби України, тобто прикордонним загоном, які безпосередньо виконують завдання на тій чи іншій ділянці, тобто в межах території Волинської області. Для будь-якого громадянина потрібно звернутися на адресу 6-го прикордонного загону, і такий дозвіл буде діяти в межах прикордонної смуги всієї Волинської області. Дозволи, відповідно, надаються на підставі звернень фізичних осіб або юридичних осіб. Законодавець передбачив 5 видів таких дозволів, а саме в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск в прикордонну смугу.
Відомо, що дозволи надаватимуть безкоштовно впродовж 10 робочих днів з дня надходження звернення. Відмовити у дозволі можуть таким особам: тим, хто надав неправдиві відомості, особам, які впродовж одного року до дня подання звернення притягалися до відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України, людям, яким заборонено в'їзд в Україну, особі, яка понад 90 днів відсутня за визначеним місцем проживання або змінила його, людині, яка звільнилася з підприємства, якому було надано дозвіл, і за звернення особи, якій надано дозвіл. Ці перепустки необхідні перш за все в інтересах національної безпеки та оборони нашої країни, а також захисту прав громадян, зазначили на брифінгу.
У центрі Луцька пошкодили мурал, на якому зображений кінорежисер Борис Ревенко. Про це 16 березня у Фейсбуці повідомила Людмила Яворська. Відомо, що на стіні будинку, що розташований на проспекті Волі 3, під час ремонту мешканці пошкодили мурал із зображенням кінорежисера. Просто собі люди роблять ремонт і треба було кабель вивести. Немає слів, написала Людмила Яворська. Тепер із бороди видатного митця стирчить кабель. На Волині знову підтвердився випадок африканської чуми свиней. Зразки, відібрані для лабораторних досліджень, показали позитивний результат. Про це повідомляє Поліський лісовий офіс. Мертвих тварин виявили в Держлісфонді філії «Ковельське лісове господарство». Про випадок вже повідомили Держпродспоживслужбу Волині. Вони відібрали зразки для проведення експертизи. Факт африканської чуми свиней зафіксували на Старовижівщині, на території угідь, що перебувають у Державному мисливському резерві, тобто поки не надані в користування. 16 березня 2024 року до другої річниці пам'яті жертв російського авіаудару по драматичному театру у Маріуполі представники волинських театрів влаштували мирну акцію. Про це повідомляє обласний департамент культури, молоді та спорту. Наші серця разом з Маріупольським драмтеатром. Нехай теплі спогади про театр і людей, які втратили життя, будуть силою для рідних та близьких. Нехай спокій та мир огорне їхню спільноту, а мистецтво буде джерелом зцілення та надії. Написала на сторінці обласного музичного драматичного театру. Актори також підготували відео, на якому зачитали спогади тих, хто вижив під час російського авіаудару по драмтеатру. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати ракетами та дронами мирні українські міста та села. Так, російські війська обстріляли село Новоселівка Перша, що на Донеччині. Унаслідок удару один чоловік загинув, а ще один зазнав поранень. Про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. Він розповів, що удари по селу росіяни задавали з важкої артилерії. Загиблим виявився 51-річний місцевий мешканець. Також повідомили, що до 21 зросла кількість загиблих людей внаслідок російського ракетного удару по Одесі, який стався 15 березня. Про це вранці 16 березня повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. Вранці цього ж дня в лікарні від важкого поранення загинув ще один працівник ДСНС. Тож кількість загиблих зросла до 21. Ще понад 70 людей зазнали поранень. В ОВА зазначили, що станом на ранок 16 березня у медичних закладах залишаються 40 людей, з них 9 у дуже важкому стані.
У Бериславі на Херсонщині 16 березня рашисти скинули вибухівку з БПЛА на 71-річного чоловіка, коли той перебував на вулиці. У потерпілого вибухова травма та поранення ноги. Також 15 березня ввечері окупанти скинули 6 вибухівок з дронів по селу Львове Тягинської громади. Легкі поранення отримала місцева жителька. Лікарі їй надали допомогу на місці. Також на Херсонщині 83-річна жінка постраждала внаслідок обстрілу Антонівки. Потерпіла в цей час перебувала вдома. Вона отримала вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму та контузію. У стані середньої тяжкості жінку доставили до медичного закладу. У п'ятницю 15 березня в Media Center Ukraine відбувся брифінг за участю полонених іноземних найманців, які воювали за Росію. Представник координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими Петро Яценко повідомив, що через виснажений мобілізаційний резерв російська армія залучає на війну проти України дедалі більше іноземців. За його словами, РФ посилила вербування в країнах з низьким рівнем доходу, тож тепер в українському полоні перебувають представники Куби, Непалу, країн Африки та Латинської Америки.
Військовослужбовці, ці громадяни, вони були кинуті як гарматне м'ясо, тому що їх не навчали. Дехто з них був обманутий, тобто їм обіцяли одне, а по факту вийшло зовсім інше.
Оскільки військове найманство в Україні карається законом, іноземці цілком можуть бути засуджені як кримінальні злочинці. Однак наразі їх отримують як військовополонених. Водночас, як зазначили на брифінгу, РФ не хоче включати цих громадян у свої списки на обмін, бо вони їм просто не потрібні. На Закарпатті хлопець у будівлі ТЦК ледь не наклав на себе руки. Дівчина молодика написала у соцмережах, що його з готелю у місті Виноградів начебто викрили представники прикордонної служби, звинувативши нібито у незаконному перетині кордону. Після цього хлопця, за словами його половинки, доправили до ТЦК міста Хуст, де його нібито побили, доки той не вирішив звести рахунки із життям. Про це пише УНІАН у своєму телеграм-каналі. Відомо, що у Хустському РТЦК та СП проводять службову перевірку через повідомлення про ймовірну спробу самогубства. Про це повідомили у прес-службі Закарпатського ТЦК та СП, пише Суспільне. За інформацією відомства, 13 березня хлопця затримали прикордонники нібито при спробі незаконного перетину кордону. Надалі представники ДПСУ доставили його до РТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних, зазначає Суспільне.
Під час перебування на території РТЦК та СП громадянин зайшов до вбиральні, де через деякий час його знайшов представник Хустського РТЦК та СП. Чоловік сидів на підлозі зі слідами крові та порізами на руках. Військовослужбовці ТЦК та СП надали невідкладну домедичну допомогу та викликали поліцію і карету швидкої, яка доставила чоловіка до Хустської міської лікарні, розповіли Суспільному у прес-службі Закарпатського ТЦК. Лікарі зафіксували спробу суїциду. Наразі за даним фактом проводиться службова перевірка, додали у відомстві Суспільному. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що наступного тижня Україна очікує перший транш грошей за програмою Ukraine Facility. Запланована сума становить 4,5 мільярдів євро. Також наступного тижня очікується залучення коштів від МВФ. Про це він повідомив в ефірі телемарафону, пише «Економічна правда». Раніше повідомляли, що у березні за програмою ЄС Україна отримає 4,5 мільярди євро. На Львівщині засудили двох мешканців Запоріжжя. Вони ґвалтували та розбещували неповнолітніх, а також виготовляли та зберігали дитяче порно. Одному чоловіку 48 років, іншому – 45. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Прокурорами було доведено, що чоловіки розбещували та ґвалтували малолітню дівчинку, знімаючи це все на відео. Потерпіла є дочкою одного з обвинувачених. 45-річний засуджений вчинив розпусні дії та ґвалтував і 9-річну дівчинку за згодою її матері, з якою також вступав у статевий контакт на очах у дитини. Все це він знімав на відео, які потім зберігав на персональному комп'ютері. Суд визнав винними 48-річного та 45-річного мешканців Запоріжжя у зґвалтуванні та розбещенні неповнолітніх, а також виготовленні та зберіганні дитячої порнографії. Останнього також засуджено за одержання доступу до дитячої порнографії. Їм призначено покарання у вигляді 15 та 11 років позбавлення волі відповідно. І до новин світу. На Росії тривають атаки на нафтопереробні заводи. Цього ранку дрони атакували одразу два НПЗ у Самарській області, повідомляє губернатор регіону Дмитрій Азаров, а також російські телеграм-канали. Повідомляється, що атака сталася о 6 ранку за місцевим часом. Перший дрон атакував територію нафтопереробного заводу в Сизрані. В результаті сталося загоряння установки з переробки нафтопродуктів. Наразі площа загоряння становить більше 500 квадратних метрів. Як зазначають у мережі, безпілотники намагалися збити стрілецькою зброєю, але безуспішно. Крім того, в цей же час кілька інших дронів атакували Новокуйбишевський НПЗ.
Там також почалася пожежа, проте, на жаль, її через півгодини загасили. Зазначимо, що від кордону України до Сизрані близько 900 кілометрів, а до Новокуйбишевська – більше 1000 кілометрів. Згодом стало відомо, що ці нічні атаки на нафтопереробні заводи в Самарській області здійснила Служба безпеки України. А вибухи на Білгородщині не припиняються вже який день. Так, вранці 16 березня російський Білгород потрапив під обстріл, а після роботи славнозвісної ПВО почалися пожежі, ДТП, пошкоджено будівлі та автомобіль. Влада також повідомила про двох загиблих росіян. Повідомляється, що вранці 16 березня губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що в Білгороді запущено сирену ракетної небезпеки. Сигнал тривав близько 20 хвилин. Російське Міноборони заявило, що засоби ППО збили над містом нібито 8 снарядів РСЗВ РМ-70 «Вампір» і 2 безпілотники. У соцмережах з'явилися фото і відео наслідків обстрілу. Пошкоджено житлові будинки та щонайменше 15 автомобілів. Тож сподіваємося, що росіяни хоч на одну крапельку зрозуміли, як живуть українці щодня під обстрілами їхніх ракет та дронів. Гомельський обласний суд у Білорусі визнав винною у шпигунстві громадянку України Наталію Захаренко та засудив її до 9 років колонії. Про це у п'ятницю 15 березня повідомила білоруська служба «Радіо Свобода» з посиланням на власні джерела. А також цей факт підтвердили знайомі жінки. За рішенням білоруського суду мешканку Чернігова 44-річну Наталію Захаренко визнали винною нібито у шпигунстві. На користь кого начебто шпигувала жінка, у Радіо Свобода не уточнили. Однак журналісти повідомили, що наразі невідомо, що стало приводом для звинувачення, оскільки суд над жінкою проходив у закритому режимі. Разом із українкою засудили також її знайому – білоруську Ларису Крупу, за звинуваченням у неповідомленні про злочин. Жінці призначили штраф у 4 тисячі білоруських рублів, тобто 1222 долари. Зазначають, що Наталія Захаренко, яка поїхала до сестри у білоруське місто Мозир, зникла ще 17 липня 2023 року під час перетину польсько-білоруського кордону. Жінка регулярно їздила до Білорусі через Польщу до 2021 року, торгуючи на ринку. З 2022 року Наталія Захаренко на волонтерських засадах допомагала повернутися українцям, які під час окупації півночі України виїхали в Білорусь. А також вона возила передачі, документи та ліки.